В ефірі новини на ДніпроTV. Я Філіп Свідерський. Вітаю. У передмісті Дніпра уламки російської ракети пошкодили приватні будинки та важливі комунікації. Це сталося в день одинадцятого листопада, коли протиповітряна оборона збила дві ворожі ракети. Внаслідок падіння уламків постраждали три будинки – гараж, газогін та лінія електропередач. У деяких оселях повилітали вікна, а п'ять будинків зазнали серйозних руйнувань. Керівник садового товариства Григорій розповів, що на момент удару в пошкоджених будинках людей не було. Через пошкодження трансформатора мікрорайон залишився без світла та опалення.
Трансформатор пошкоджений, люди будуть довгий час без світла, тому що це велика втрата і так швидко не зробиться, як провода.
Поранені є?
Ні, слава Богу, нема.
Дніпровський реабілітаційний центр для людей з інвалідністю, що постраждав від російської атаки двадцять першого листопада, знову відкрив двері для своїх вихованців. Внаслідок ракетних ударів було пошкоджено дах, вікна, зруйновано котельню. Але батьки та вихователі самотужки відновили понівечений заклад. Як минули перші заняття, бачив Сергій Скрипник.
Щирі посмішки, емоції переповнюють дітей і батьків. Центр нарешті відкрив свої двері. На відкриття запросили ляльковий театр. Цей центр – єдиний державний заклад у області, де люди з інвалідністю можуть отримати комплексну реабілітацію. Тут допомагають і дітям, і дорослим із важкими діагнозами. Батьки кажуть, подібних місць просто немає.
В мене дитина з інвалідністю, у мене хлопчик, йому одинадцять років. В нас дитячий аутизм і, ну, досить важкий хлопчик, тому ми не в усі, не во всі центри можемо піти, нам багато де відмовляють. Ми дуже любимо цей центр, ми сюди ходимо на реабілітацію вже третій рік.
Після усіх урочистостей подарунки і нарешті перше реабілітаційне заняття.
Будь ласка.
Раскручивая эти, как
Дерев'яшки.
Да,
Кольца, кольца снимаешь.
Кольца.
Кільця знімаю.
Не снимаю.
Давай, допоможу. Давай, тримаю, а ти розкручуй, я буду допомагати.
Тримаю, да.
Оп.
Держи, да.
Складно чи ні?
Ні.
Ні.
Спочатку було складно.
Зараз же.
Не раскручивается.
Давай, галочка, раскручивается.
Давай, допоможу. Отак, оп. Тут сильніше, напевно, треба якось. Оп, оп, оп.
Сильніше не треба, там просто крутить
да, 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 да. Ми обережно.
Тримаю цю і оцю, і тягни. О! Все, вийшло. Давай п'ять. <laughs> Клас. І останній.
Зелений.
Да?
От сюди.
Супер. Да, всі правильні.
Це реабілітаційний центр для людей з інвалідністю. У листопаді внаслідок ракетної атаки будівлю центру було пошкоджено. Вибух зруйнував дах котельні, потрощив стелю, двері і вибив дев'ять десятків вікон. На момент обстрілу в центрі перебували люди, серед яких троє пацієнтів. На щастя, обійшлося без постраждалих.
Це був переляк, це був шок, це буде, було важко, страшно і все таке інше. Штукатурка сипала, щось відбувалось, такі звуки. Ну це я вже по тому, як розповідали. Але діти залишились цілими, вони не пос-, не пошкоджені. Ну, звичайно, переляк, там, шок, таке інше. Співробітники теж, ну, не постраждали.
Попри всі руйнування, центр швидко відновив роботу. Батьки та вихователі за підтримки благодійників самостійно замінили вікна, зібрали кошти для ремонту котельні та нарешті запустили її.
Родина, ти заходиш, це плідні відносини між батьками, педагогічним составом, реабілітологами, лікарями. Це дуже унікальні люди, які тут працюють.
Я б дуже хотіла звернутися до влади нашого міста, нашої області, посприяти нам у допомозі. Взагалі в мене така мрія, оце ви єдиний, хто її, мабуть, озвучите. Повинно бути так, діткам е, виділятись яка, якась велика територія. На цій території повинен бути дитячий садок, тобто це раннє втручання. Потім для цих дітей школа на цій же території. Далі геріатричний центр, де діти, коли вони виростуть вісімнадцять плюс, вони зможуть, зможуть його відвідувати. А коли батьків не стане, ну все ж таки буде. Ми дуже хвилюємо, що буде з нашими дітьми потім, щоб вони на цій же території, в знайомій, де вони з дитинства ходять, де вони вже звикли і до співробітників, до всього, вони залишаться тут і будуть проводити свою старість.
Тут мріють про басейн, майданчик для іпотерапії та сучасні реабілітаційні кабінети. Кажуть, це не просто центр. Для багатьох це другий дім. Це єдиний державний заклад у регіоні, де люди з інвалідністю можуть навчатися, отримувати допомогу та жити. Сергій Скрипник, Борис Єфімов, дніпро ТВ.
У Запоріжжі з-під завалів дістали тіло ще однієї загиблої людини. Наразі внаслідок російського ракетного удару по приватному медзакладу міста загинули вісім осіб. Постраждали двадцять дві людини, серед яких дитина. Аварійно-рятувальні роботи на місці події тривають. Ймовірно, під завалами ще перебувають люди. Під час пожежі загинула дитина. Вдень надійшло повідомлення про займання у двоповерховому приватному житловому будинку у селищі Широке Криворізького району. В кімнаті на другому поверсі горіли речі домашнього вжитку на загальній площі у сорок п'ять квадратних метрів. Під час гасіння пожежі надзвичайники виявили тіло чотирирічної дівчинки. Ледь не згорів у власному будинку. У Кам'янському в одноповерховому будинку на вулиці Листопадовій спалахнула пожежа, яка за лічені хвилини поглинула все на своєму шляху. Вогонь знищив домашні речі, дах і перекриття, охопивши сто квадратних метрів житлової площі. шістдесятидворічний чоловік отримав серйозне отруєння продуктами горіння і був терміново госпіталізований. Від Київської Русі до оборони Азовсталі. Різноманітними історичними темами насичений сайт, який створила вісімнадцятирічна дніпрянка. Інтернет-ресурс був заснований у дві тисячі двадцять другому, коли винахідниці було п'ятнадцять років. Дівчина почала розробляти ресурс разом із сестрою, коли були вимушені переїхати до Чернівців. Вони дали назву «п'ятнадцять років до української єдності». Сайт виконаний у червоно-білих кольорах, що підкреслює символ вишиванки. За час існування сайту прочитати історію України вирішило понад півмільйона людей. За допомогою коротких статей українці та іноземці вивчають історію. Сайт доступний п'ятьма мовами. За словами засновниці, вивчати історію важливо, аби не повторювати помилок минулого. Читання усіх статей займає до десяти хвилин.
Цей сайт допомагає в тому числі людям усвідомлювати свою цінність, цінність своєї держави і навіщо за неї боротися. Для військових, наприклад, я чула, що їм дуже корисно, цікаво дізнаватися про історію українського державотворення, адже вони розуміють, за що вони борються.
Чому створити сайт та як довго над ним працювали? Про це ви дізнаєтеся вже у завтрашньому випуску новин о вісімнадцятій нуль нуль. У Дніпрі стартував ялинковий сезон. Базари з продажу вже розпочали свою роботу. Департамент торгівлі та реклами спільно з ка пе «Дніпровські активи» з початку грудня проводять рейди з виявлення нелегальних точок продажу. Скільки коштує та де придбати сертифіковане новорічне дерево до свят, дізнавалася наша Дар'я Лисенко.
У всіх новорічний настрій, наш народ не зламати, мені здається. Все одно всі прагнуть якихось свят, новорічних свят.
Зимові свята наближаються, а значить, час ставити ялинку. Вибір цьогоріч великий, різновидів та розмірів безліч. Ціна стартує від ста п'ятдесяти гривень і може сягати кількох тисяч. Вартість обумовлена місцем вирощування, видом зеленої красуні та її розміром.
Кількість років затрачена на її вирощування і так далі.
Тобто, ну, можна подивитися, сосна звичайна, ось ми маємо, така буде коштувати десь двісті гривень. Це поля, які знаходяться на піскові, там дуже бідні почви, і саме на таких почвах дуже добре росте новорічні ялинки. Чому? Тому що на багатих почвах буде дуже великі прирісти, а для формування її пишної крони потрібно саме малі прирости.
При купівлі ялинок необхідно звертати увагу на наявність штрих-коду, який є прямим доказом того, що продаж легальний. Продавцям незаконно вироблених зелених загрожує штраф.
Від трьохсот п'ятдесяти до тисячі сімсот гривень. Тобто, якщо це юридична особа, то там тисяча сімсот. Якщо це фізична особа-підприємець, то там буде, ну, менше штраф.
Аби виявити незаконні точки з продажу ялинок, у Дніпрі активно проводять рейди.
Для підприємців, які хочуть вести підприємницьку діяльність, підприємцям необхідно звернутися до комунального підприємства «Дніпровські активи» за адресою проспект Лесі Українки, п'ятдесят п'ять, перший поверх.
Придбати сертифіковану ялинку до новорічних свят можна на легальних точках продажу, яких у місті понад сто. Вони розташовані у Амур-Нижньодніпровському, Індустріальному, Новокодацькому, Самарському та Центральному районах. Точні адреси можна знайти на сайті Дніпровської міської ради. Дар'я Лисенко, Іван Пономарьов, ДніпроTV.
Забруднюєш довкілля – готуйся заплатити. Департамент екологічної політики інспектує підприємців та нагадує, за неналежне поводження з відходами передбачена адміністративна відповідальність. Один із закладів Дніпра вже ризикує сплатити від вісімсот п'ятдесяти до тисячі семисот десяти гривень, якщо не надасть договір про вивіз сміття. Як саме проходить перевірка, бачив Артур Орел.
Неналежне поводження зі сміттям. У Дніпрі проінспектували заклад харчування, на який скаржилися місцеві мешканці. Часто підприємці залишають негабаритне сміття на вулицях, прибудинкових територіях та біля контейнерів. Це призводить до забруднення довкілля. Аби не отримати штраф, проінспектований заклад має протягом наступних трьох днів надати договір на вивіз відходів.
Тут ведуть діяльність два ФОПи, тому вручено було два приписи на надання документів в строк три робочих дні. Кожен суб'єкт господарської діяльності повинен мати договір на вивіз твердих побутових відходів на себе. Якщо їх немає, то накладається штраф.
У разі ненадання департаменту необхідного договору у встановлений час та невиконання законних вимог складається протокол.
Чинними правилами благоустрою, а також статтею сто п'ятдесят другою Кодексу України про адміністративні правопорушення передбачено штраф у розмірі від трьохсот сорока до тисячі трьохсот шістдесяти гривень, це для фізичних осіб, і від восьмисот п'ятдесяти до тисячі семисот гривень, відповідно, для юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців.
Також у Соборному районі Дніпра на контейнерному майданчику прибрали великогабаритні відходи, на які скаржились мешканці міста.
Міським перевізником ТОВ «Екологія Д» проводиться вивезення відходів з майданчику для негабаритних відходів. Зокрема, таке вивезення здійснюється відповідно до встановленого графіку або за заявкою мешканців.
Аби не забруднювати місто та зменшити навантаження на сміттєвий полігон, дніпрян просять дотримуватися простих рекомендацій.
Опале листя завжди можна згребсти до компостної ями і, відповідно, наступного року ви отримаєте доволі цінну речовину, яка буде у нагоді вам у вашому городництві.
Артур Орел, Іван Пономарьов, ДніпроTV.
Якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години, а в телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбук. З вами був Філіп Свідерський. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!
It's the arrival. I came in the league, went straight for the title. No time to idle.